Вітаю, друзі! І терапевтичний етюд на тему «Так чим же харчується наш мозок?» От дуже багато і міфів, і таке утрірування використовування якихось продуктів з проведенням ідеї. Саме цим продуктом харчується ваш мозок. Тому вживайте, ось тоді ваш мозок буде працювати ефективно, ви будете людиною інтенсивно, швидко, креативно думаючою. От люди попадаються на таке розпливчате розуміння, так чим харчується наша нервова клітина, чим харчується наш мозок. Ну от, наприклад, зараз я харчуюся ось цією штукою, яка проривається до вас. А? Для настрою. Це збірник. А збірник Soft Note Jazz New Age from Ukraine. Весь текст англійською мовою, <laughs> взагалі української мови немає. Але хороший збірник, класний збірник. Дайте так, щоб не мелькало, покажу на всякий більш чітко. Ось, можливо, ось так. Хороший збірник, який створює таку настрій energy, new, new age. Все-таки новий звук, новий голос, новий, новий вокалізм а, українського джазу. Воно цікаво. Воно точно знайдете, тим більше, що це збірник, тобто точно попадете щось на своє, а далі будете влаштовувати цей ланцюжок, композитор, виконавець, а давай я пошукаю, а давай я почитаю, а давай я вийду на, на це ім'я, щоб потім знову ж таки на запитання так, чим харчується наш мозок, сказати? Ось цим. Ну добре, а тепер перейдемо все-таки до традиційного запитання. А от цікаво, от з біологічної точки зору, а з позиції нейрофізіології, так оця складна речовина під назвою мозок, нервові клітини, трильйони нервових клітин, мільярди конкретно нервових клітин, бо там значно більше і інших клітин, а сполучної тканини, ой, сполучної тканини, <laughs> архітектоніки білих клітин, мозгових клітин. Так все-таки, чим вони харчуються, що їм потрібно для того, щоб вони ефективно функціонували, розвивалися і навіть батькам. А що потрібно? Чим харчувати, що давати своїм дітям, щоб окрім занять вправ під назвою знання, праксис, набуття нових навичок, ще і мозок це все добротно засвоював.
Власне, тому я і попробував зібрати для вас, позбавившись якихось міфів навколо того, ось цей продукт, це потрібно для харчування. Чи це? І попробував зібрати і узагальнити, ну, в такому, звичайно, більш спрощеному варіанті мозок і його харчування. Щоденне. Навіть не пікове, а щоденне. Ну, пікове мається на увазі переборення надзвичайно складних ситуацій, стресів, хоча там йде просто більше інтенсивне поглинання тих чи інших продуктів, чи запит на той чи інший навіть мікроелемент, який я також покажу. <clears throat> Ну, давайте тихенько пройдемося. Я виведу це все на екран, на великий екран, щоб вас було зрозуміло. Ну, десь так. Коли ми говоримо про слово харчування мозку, ми говоримо, як не дивно, конкретно про глюкозу. От вона стоїть номер один, і це а, абсолютна істина. В принципі, якби сказати, самий основний продукт, основне, що потрібно для мозку, для його харчування, то, звичайно, ми повинні говорити про глюкозу. Людський мозок приблизно за день поглинає від ста до ста п'ятдесяти а, грам глюкози. Тобто глюкоза для нього являється топ-продуктом, віп-продуктом, і основна глюкоза, яка потрібна для нашого організму, все-таки йде для нервової клітини. Тому глюкоза на сьогоднішній день вважається основним продуктом, енергетичним продуктом для головного мозку, для нервових клітин. Але тут можна попасти в певний капкан. І ви добре знаєте, що іноді тяне на солодке, особливо при нервуванні, при стресах. Дійсно, мозок кричить: дай мені харчі, мені треба опрацювати, дай мені глюкозу, перепрошую, не харчі, а дай мені конкретну глюкозу, тому що мені треба опрацювати цю тривожну ситуацію, мені потрібно прийняти рішення, мені потрібно щось значне вирішити і вирішити безпомилково, тому забезпеч мене енергетикою. Але ми доволі часто купляємося на подібні речі і починаємо закидати доданою глюкозою. Я нагадаю, якщо ми навіть не їмо в цей день солодкого, то мозок все одно буде харчуватися глюкозою. І збалансований рівень цукру, глюкози в крові нуль цілих одна десята промілі – це абсолютна норма. Але людина істота дуже цікава, вона, в принципі, доволі часто лінива і рухається по принципу одночасно і задоволення, і забезпечення. Забезпечення, от дійсно, глюкоза потрібна для мозку. Задоволення – це задоволення вже через рецептурну систему, рецептори, задоволення від збудження певних рецепторів, і, відповідно, ми отримуємо насолоду, наприклад, від солодкого. Якщо ми вживаємо дуже багато глюкози, тоді наступає інший парадокс. Мозок не харчується тоді цією глюкозою, він буде вживати стільки, скільки йому потрібно. А надлишкова глюкоза створює кучу проблем, просто навалом кучу проблем для всього організму. Я говорю не лише про ендокринну систему, яка не може справитися, інсулярна система, але і для того ж мозку. Тому що дуже багато глюкози, особливо невірна ідея не глюкоза, а фруктоза, я буду харчуватися лише фруктозою, а не глюкозою, тобто рослинною глюкозою, іншими словами кажучи. І це добре, ні, нічого доброго немає в цьому, тому що за цим слідує дирявий кишківник, за цим слідує непоступання L-триптофану, серотоніну в мозок, який йому потрібний для ефективної роботи, і на цьому все підвисає. Но тим не менше, глюкоза дійсно основний продукт, який потребує наш мозок. Друге – це продукти жирних жирів, це кетони. Далі ви бачите групу вітамінів, але вітамінів лише специфічних. Це бе шість, бе дев'ять, бе дванадцять і жиророзчинний вітамін Е. В принципі, для ефективної роботи нервової клітини найбільш важливий з цих вітамінів – це бе шість. Ну, взагалі вони всі важливі, але якби я виділив і як лікар, додаючи лікування пацієнтів з проблемами, мозговими проблемами, з когнітивним зниженням, я завжди додаю, наприклад, фолати. А це група вітаміну бе шість. Я додаю бе дванадцять. От наш центр, наш сайт займався і займається науковими дослідженнями, клінічними, перепрошую, не науковими, а клінічними дослідженнями препаратів. В тому числі в нас були дослідження по препарату, який по молекулі, яка розроблялася для лікування хвороби Альцгеймера. Це років, не знаю, років десять назад. Ну, тим не менше, я до сих пір пам'ятаю, що одним із критеріїв не включення, ну, виключення там в основному пишуть в дизайні протоколу, а виключення цих пацієнтів, тобто пацієнти з хворобою, з нейродегенеративним зниженням внаслідок хвороби Альцгеймера не включалися в це дослідження, якщо вони перед цим дуже близько до дослідження, без розриву, без інтервалу, приймали вітамін бе дванадцять. М? Задумайтеся, чому саме вітамін бе дванадцять і пацієнти не включалися, щоб дійсно дослідити, наскільки ефективна молекула, яка пропонувалася. Ну, молекула була закрита, там же ж невідома речовина, просто молекула і все. А дійсно, бе дванадцять має відношення до роботи, ефективної роботи головного мозку, і я точно знаю, що тих дітей з аутизмом чи з іншими проблемами, які їхали на лікування в Сполучені Штати, наприклад, в них достатньо інтенсивно проводилося, окрім інтенсивних занять, тренінгів, ігр і так далі проводилася і достатньо потужна вітамінотерапія, в тому числі з вітамінами, які я зараз конкретно вказую. Ну і, відповідно, і бе дванадцять. Ще один пункт – це полінасичені жирні кислоти, конкретно омега три. Тому якщо, ну, про них знають, мабуть, всі, єдине, що забувають, що для ефективної роботи нервової клітини потрібна певна доза омега три. І не варто куплятися на комплекс і омега, і вітамінів, або чисто омега, там, де доза звучить п'ятсот, шістсот одиниць. Ні, все починає працювати від тисячі одиниць, ну хоч, хоча б, хоча б вісімсот одиниць дії, коли ми говоримо про омега три як полінасичену жирну кислоту. А ще краще, якщо е, ви будете вживати ті продукти, конкретно йде мова про рибу, е, де є достатня кількість оцього слова докозапентаксаєнова кислота. Перепрошую, повільно промовляю, самі попробуйте проговорити її дуже швидко. Докозапентаєнова кислота. Д Г К, вона ж докозапентаєнова кислота, міститься в червоній рибі, але не всіх червоних рибах, а вона міститься, ну, є такий голіць, наскільки я пам'ятаю, така червона зубаста дика риба. Вона навіть є, вона, я точно знаю, тому що, будучи на столичці у Києві і пройшовшись по рядах, які достатньо наповнені рибною продукцією, я, я бачив цю рибу. Тому можете пошукати її, цей дикий голіць, і відповідно, ну і відповідно будете знати, що у вас при харчуванні, при додаванні цієї риби в ваше харчування, ви будете повністю з головою забезпечені омега три. Або, відповідно, купляти капсули, бажано із риби північних холодних морів. І, ще раз нагадаю, від вісімсот, а краще від тисячі одиниць дії. Наступне, чим живиться наш мозок і для ефективної його роботи, хоча ще раз говорю, якщо говорити безпосередньо слово «живиться», це от будуть перших два, два слова – кетони і глюкоза. Глюкоза номер один, кетони. Скоріше, всі інші слова відносяться до слова «ефективно працює» і потрібно для хорошої роботи мозку. Це не значить живиться, тому що продукти розпаду, глюкоза, зрозуміло.
А це попередник серотоніну L-триптофан. L-триптофан поступає до нас з їжею. І е, нагадаю, що найбільше L-триптофану міститься а, нут, горіхи, а, тверді сири, о, для дорослих тверді сири, а для дітей а, потреба а, конкретно нуту, там навіть велика кількість, тому що їхній мозок дуже бурхливо розвивається, в буквальному розумінні росте, збільшується в об'ємі і встановлюються нові нейронні зв'язки. Інтенсивність їх продукції нейропоез в гіпокампі знову ж таки буде залежати від того, скільки буде поступати L-триптофану в організм. Тому продукти, які рекомендуються, ви можете загуглити слово продукти, в яких міститься L-триптофан. Ну, ви вийдете на те, що я вже сьогодні сказав, це тверді сири, це горіхи, це соя, це нут, там дуже багато, дуже багато в арахісі, і особливо в пасті арахіса, з єдиним врахуванням а, жирності і калорійності цієї пасти, але от для дітей бімба. Рекомендую. Паста арахіса з ранкове харчування, додання до якогось там бутербродика і так далі. А нагадаю, що з L-триптофану психобіотики в кишківнику будуть синтезувати серотонін. Навіть в Україні є один препарат, ну це не препарат, а БАД, який відноситься до ряду, по-моєму, він єдиний, який відноситься до ряду психобіотиків. Це дві бактерії, які синтезують з L-триптофану <clears throat> серотонін. Ну, а слово серотонін для вас вже всіх відомо. Це нейротрансмісер, це емоції, це позитив, це воля. Хтось скаже, це гормон щастя. Ні, окситоцин – гормон <laughs> щастя. Але без серотоніну мозок наш би не працював, не створював якихось програм досягнення, не отримав би задоволення, але не щастя. Щастя все-таки окситоцин. А, і не засвоював навіть нових знань. Тому L-триптофан як попередник серотоніну дуже важливий. І ще раз нагадаю, що достатня кількість серотоніну і поступлення його в організм і в мозгах – це одночасно перероблення частини серотоніну в мелатонін. Там епіфіз його починає переробляти мелатонін в темноті, і мелатонін – це добротний сон. А тема сну, ну це актуальна тема на сьогоднішній день. Потреба сну, вивчення сну для ефективного роботи того ж мозку, в тому числі для його очищення від продуктів розпаду глюкози і кетонів. Коли він зменшується в об'ємі, лікворна система починає його інтенсивно обмивати, виводячи всі продукти розпаду. Плюс синхронізація центральної нервової системи з внутрішніми органами, плюс хороший нейропоез вночі, тобто створення нових нейронів, закріплення зв'язків і дезактуалізація тих зв'язків, які були надмірно збудливими вдень. Переведу, перекладу звичайною мовою, забування неприємних подій або зменшення емоційного компоненту того, що було вдень, відбувається якраз вночі при хорошому сну, коли є п'ять фаз, всі фази мають правильну структуру від рем до W фази. Ось тоді ми, мозок добротно працює. А для цього потрібен ось ці слова: L-триптофан, серотонін, наступне слово, і мелатонін. Флавоноїди. Флавоноїди потрібні для того, щоб нервова клітина не загинула. Це так я попсово сказав. Як антиоксидант. Антиоксидант – це антистресова дія. Тому без флавоноїдів не обійтися. А наше життя навіть без грандіозних дистресових подій типу землетруси, війни, Д Т П, воно і так наповнене постійно стресами, а це інтенсивне збудження головного мозку і подавлення нейропоезу. Ну, тут все, все на слово стрес ми можемо вивчити і прочитати, як він негативно впливає на головний мозок, то от якраз тут потрібні антиоксиданти, і без флавоноїдів не обійдемося. Селен. Селен буває органічний і неорганічний, а нам потрібен будь-який. Це не треба шукати продукти з органічним чи не вживати неорганічного, все одно він засвоїться, але засвоюється, коли є у нас певні вітаміни. Достатньо поступають, це жиророзчинні вітаміни, це A D E, А Д Е, Е. Тому ці вітаміни також потребуються для того, щоб засвоїти селен. От бачите, ми говоримо вітамін Д, який впливає на нашу імунну відповідь. І пам'ятаєте, ковід дев'ятнадцять обов'язково вживався в більшій дозі вітамін Д для того, щоб підняти рівень імунної відповіді, імунного захисту. А в даному випадку ці вітаміни потрібні конкретно для того, щоб засвоївся селен. Ну і, звичайно, не обійтися без е- продуктів рослинного походження, тому що в шпинатах, салатах, брокколі, в інших зелених або яскраво-червоних <clears throat> продуктах містяться мікроелементи, які конкретно потрібні для нервової клітини. Цинк, мідь, магній. Останні відкриття, останні роботи на цю тему. Ну, слово магній для вас знайоме всіх, тому що дуже багато доклалося до популяризації комбінації мікроелементу магнію і в комбінації з вітаміном бе шість. Ну, слово магний бе шість, мабуть, знає вже навіть дитина. Але я нагадаю, коли мені говорять, що от почав, почали призначати, його, його дуже інтенсивно призначають і кардіологи, і терапевти, і, і масово, і, і правильно робите. Молодці, що призначаєте, думаючи про стабільність і зменшення збудливості нейронів, надмірну збудливість, це магній, який тримає баланс і антикідлінг ефекту, такого антиспалахового ефекту головного мозку. Але нагадаю, що магній до нас поступає лише у вигляді доданого продукту, він не може сам по собі десь синтезуватися, він нам потрібний зовнішнього. І він працює лише тоді, коли він досягає певного депо. От просто я сьогодні ковтнув там магний бе шість чи аналогічний препарат, і мені на завтра стало спокійніше. Це скоріше психологія, психотерапія, все що завгодно, реалізація вашої віри, впевненості, але не препарат. Конкретно магній буде працювати, якщо вживати органічну соль його. А нагадаю, що компанія, яка перша скомбінувала, не буду називати компанію, щоб не було реклами, яка перша скомбінувала цей мікроелемент з вітаміном бе шість, тобто і те, і друге, що йде на нервову клітину, вони випустили органічну сіль. І ця органічна, ця органічний магній, він всмоктується на вісімдесят відсотків. В той час, як після цього, як молекула була відпущена в вільне плавання, антимонопольні дії. І багато компаній почали комбінувати магній і вітамін бе шість, але комбінували, наприклад, кальцинат магнія, інші карбонати магнія і так далі, і так далі. Тому треба важливо вчитуватися в інструкцію до цього препарату, про який магній йде мова. А там всмоктування двадцять, тридцять, сорок відсотків. Ну, можете уявити, якщо ми говоримо вісімдесят відсотків всмоктується і починає працювати через приблизно півроку депонування магнію, то що говорити про кальцинати, які всмоктуються на двадцять-тридцять відсотків? Ну, тоді, можливо, через рік, а то й більше. Він запрацює, реально запрацює, але треба дуже довго його їсти. Тому пам'ятаємо про ось ці мікроелементи. А, я сказав, що останні відкриття і дуже цікаві публікації навколо міді, які раніше якому не придавалося такого значення, ну, мідь та й мідь. Але виявляється, що дуже багато вегетосудинної дистонії як синдрому, це не захворювання, ви це добре знаєте, а як синдром, який в основному супроводжує а, тривожні розлади, ну, він в п'яти відсотках проявляється в складі тривожного, тривожно-панічного розладу. Це мідь, це недостатня кількість міді, концентрації міді. Плюс там додаються ще певні реакції, наприклад, людина білошкіра, погано переносить сонце, людина, яка має проблеми з волоссям. От якщо скомбінувати ті речі, до яких людина навіть звикла, тому що, ну, білошкіра, ну а що тут погано? Ну, я білошкірий, ну, погано переношу сонце. Але якщо один плюс один плюс один плюс один, а потім зробити іще в силу того, що появляються панічні напади, з якими складно справитися, а потім ще й зробити аналіз крові на концентрацію міді, то виявляється, що може бути дуже банальна причина, дуже мала кількість міді. Звертайте увагу на ці речі, і тоді ви будете точно знати, що як можна працювати чи допомогти собі або, відповідно, нашому пацієнту, вашому пацієнту, з яким ви співпрацюєте. Ну, ось я попробував перерахувати, щоб ви розуміли, чим харчується наша нервова клітина, наш мозок, або які, на що потрібно звертати в харчуванні наших дітей, для того, щоб їхній мозок був добре сприйнятливий для знань і добре їх засвоював, і хорошо розвивався, чудово розвивався, і потім був не просто мав велику кількість знань, а був ефективний в цих знаннях. Тому що, я нагадаю, мозок талановитої людини працює не по принципу максимального збудження, активації всього того, що не активується, вибачте, в дурня. Ні, він працює по ефективному принципу. Він збуджує тільки ті зони головного мозку, якому потрібні для вирішення ось цієї проблеми. А інші мовчать, а інші default network мовчать. Мовчазний предмозок, предмозгова діяльність. Ось це ефективна робота талановитої людини. Але щоб такий мозок працював, потрібні ось ці речі. Тому пам'ятаємо, глюкоза так, але не надмірна, бо яка почне шкодити. Якщо надмірна, то ось внизу слово L-триптофан, серотонін блокується, не поступає та кількість, не працює інсулярний апарат конкретно на, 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 на ці продукти. Ну, подивіться ще раз, подивіться, я впевнений, що для вас, можливо, щось буде новим відкриттям. Впевнений, що для лікарів більшість цих речей знайомі, але це, знову ж таки, якесь звернення уваги на наше правильне харчування, на те, що ми повинні вживати, щоб справитися зі своїми життєвими проблемами чи навіть світовими проблемами, від яких яке залежить від нас з вами, тому що ми люди цієї планети. Ну що, друзі, думайте, думайте, думайте.